Добрий вечір. Ви може мене помните з предыдущої програми? Ну сьогодні у нас такий невеличкий тест-драйв. Ми намутили піздаті санки, ну, мого друга. Ну тут тако, ну можна подивитися, тут такий піздатий ремень. Ну, відома дуже фірма, я просто не пам'ятаю. Ну, хромовані колеса, да, попытка самотюнинга, колпачки. Фіатик, нормально. Ну що у нас тут ще є? Досочки, досочки. Ну це, мабуть, якісь дальтоні красять, не все в один цвет, но то все фігня. Спинка, спинка хромірована. Ну, а акуратно просто, щоб не розвалилося. Ну ми можемо і спитатися на собі, ну зараз ми попробуємо. Зручно. Хороша штука. Да. Дивіться, я, ну, опис нашого автомобіля, наших санок, ви вже почули. Тут дещо розкажу про двигун. Дві собачі сили.
Заебись.
Один бере, тут, коротше, іде як нива, 4 на 4, то есть. 1 на 1.
Тільки 2 на 2 на 2.
<laughs> Два ведучі, два ведучі. Один тягне, один толкає.
Заебіся! Аби колінвал!
Йо, бля, поїхали.
Чули, аби колінвал! Ще газу, ще!
Сука, колесо пробило.
Блять! Камера пробилась!
Домкрат, блядь.
Сука!
Домкрат, нахуй домкрат, в мене без камерки. Поїхали далі.
Сука, камера пробилась! Глуши, глуши мотор!
Добрий день. Вчора ми випробували наші санки в гаражі. Але ви як замітили, що в нас санки вже не ті, санки згоріли разом з гаражем. Ці санки нам позичив наш друг Міша, ви можете подивитися на нього. Але він боїться за них, каже, щоб ми їх не поламали. Ми будемо випробувати їх в різних середовищах. Будемо їздити по рейсах. Ну і ще буде багато новинок. Ну зараз ми випробуємо їх на рейсах. Ну як, їде? Нормально. Трещить, трещить. Подвеска галіма. Дуже твердо, твердо. Але все ж таки маємо те, що маємо, їдемо. Їдемо, швидкість, як ви замітили, дуже невелика. З нуля до сотні розганяється, ну років за 15. Бачите, блядь, заглохло, сука.
Сука, ну їде, але ж бачите. Ой-ой-ой, блядь, заглохло, що ж ти робиш? Бенза, ай, блядь, стій. Перше наше випробування ви вже бачили, це рейси. Ну, санки наші не дуже оправдали себе, але ми зараз попробуємо це зробити на крутому спуску.
Ніхуя собі, я б тут всрався.
Ну бачиш, ти всрався, але я це попробую.
Давай!
Я зараз буду починати.
Подойоб, давай спущусь.
Давай, давай.
Бо тут стільки циліндрів, йоб твою, раз твою.
Ну.
Давай! Це все було заєбісь. Швидкість зростала і зростала, але шофер побив собі коліно.
Да, бачите, цей спуск був екстремальний. Ми трохи покалічили свої санки, але це все фігня нам не мішає далі їх випробовувати. Трохи травмував коліно, а наше випробування після крутого спуску було болюче для мене, але ми на цьому не зупинилися, ми зараз будемо випробовувати входження на повороті з великою швидкістю. Зараз ми це мої друзі, ви бачите їх, вони мені в цьому допоможуть. Бо в мене бензин закінчився. Це коштує дуже великих грошей.
4 циліндри, це ж, блядь, не детский сад.
4 циліндра, да. Ти думав. Ну давайте поїхали. Що таке, начальник?
Олень мститель! Нарушаем, олень, нарушаем.
Да що таке, начальник, що таке?
Вихлопна труба де?
Да вон, все в мене є.
Понятно. Понятно, так.
Що там таке? Ну, що я нарушив?
Так.
Га?
А, шльом де?
Та шльом яке, я родився без мозгів, немає що мені тут бояться.
Тут нічого не справиш, природа дала.
Ну да.
Да.
Не дала, не дала.
Машина у вас льотка.
Та вон дивися, блядь, туди так гасає супер, ну, бензин немає жалко.
Yes. Ну. Ну. Там заправка є.
Да, ми зараз поїдемо.
Так. Не бачу <clears throat> безпеку, а?
Ну ремень мене порвався, я його, ну що купив?
Ремень де безпеки? Я не понял, а?
Ну що таке, ну що там?
Нарушаем, нарушаем. Ну что тут? Ничего не поделаешь, кроме кручу-верчу, джекпот хочу.
Ну, начальник там по базару, там, все нормально, там, братан.
Ну давай, ну. Ну ладно, проезжаю.
Ну то я можу їхати, да.
Ну все нормально.
Давайте, пацан, поехали.
Все, давай. Все, удачи, пока, удачи. Так. От бабосів заробив. Ха-ха. Так, ну що? Не поняв, що за...
Бабки фуфло.
Розвели як лоха. Стой, сука, дай мені! Ай, сука, блядь! Твою мать, де мій автомобіль крутий? Та ёб твою мать, ти чо, суки, О, пацани, пацани!
Що таке?
Подвезіть, будь ласка, то розвели як лоха, то, блядь.
Давай, давай, сідай, сідай, давай.
Зараз, капітан! Йобнем заїбца!
Давай, давай, давай.
О, давайте, давай!
Party and you came to party, so why don't we party together?
Давай. Ой, тихо. Фу, блін, еле, еле втекли. Зараз менти такі вообще наглі, блін. Я так і кажу, ця машина, блін. Ну цей транспорт, як <laughs> машина це назвеш, не приспособлена для якогось драгрейсинга, але для таких гонок від мусоров це супер. Це класна штука.
Твою мать!
Хлопці, держіть бандита! Встає!
Нас постигла неудача!
Ну, нормально, собі заграбастаю, буду їздити собі тут.
Дядько, міліціонер, пустіть!
Турбіну включу.
Віддайте мої санки!
Що хочеш?
Мені від них якийсь там один дядько вкрав. Я вже шукаю, ну дайте, пожалуйста.
Це моє! А ну, блядь, що?
Така жизнь. Ну, ми вйобуємо домой, все буде заєбісь.
Наконец-то я покатаюсь на своїх санках.
То ми їх катали, тепер хай вони нас.
Йо, уйобуємо на...
7 кадрів у меня.
Їдуть за імца.
Ну есть, сука!
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Бля! Что это за хуйня? Въебись на!
О, бля, гарбуз! О, бля!
Ха! Все, давай пиздим.
Пизди! Маша, давайте его ёбнем здесь! Ебашь, блядь!
Давай!
Пока ментов нема.
You would not believe your eyes if 10 million
Всю дыряху!
Ха!
fireflies lit up the world as I fell asleep.
О, блядь, вимазав. Здорово.
'Cause they'd fill the open air and leave teardrops everywhere. You'd think me rude, but I would just stand and stare.
Так. Пизда. Да.
I'd like to make myself believe that planet Earth turns slowly.
Вау! Ой, ёб твою мать! Сука, цю хуйню можна продать на чорному ринку за бешеные бабки. Але нахуй вона нам?
It's hard to say that I'd rather stay awake when I'm asleep, 'cause everything is never as it seems.
Єбашить просто.